Так, всім добрий день. Сьогодні ще раз ознайомлю вас з вінтажною продукцією, посудом Форцані. Це міланська мануфактура, заснована в 1905 році. І в мене є декілька каталогів. І хочу сьогодні проговорити по
Caffettiera Filtro, що зробила процес заварювання кавових фанатів простим і зручним.
Каталог 60-х, 70-х років. І тут фільтр також є. Ми його називаємо French Press, бо це більш зрозуміло для нас, сучасних людей, кофеманів. І у мене є такий латунний фільтр фірми Форцані. Всередині він має посріблення, він складається з такого срібного ситечка. І двох ємності. Сріблена ємність нижня, бачите? І верхній фільтр теж всередині посріблений. Як ми будемо заварювати каву в цьому фільтрі? Зараз покажу. Спочатку ми ставимо укроп, тобто кип'ятимо воду. Ми чуємо, як кипить чайник. Всіх сусідів налякали. Так, все витягаємо. Я люблю каву Ілі або Gold. Так, сюди насипаємо, сюди всередину, насипаємо кількість кави, враховуючи, на яку кількість людей ми заваримо. Так. Потім самим же сітечком ми пресуємо. Пресуємо і на сантиметр піднімаємо, щоб між кавою і ситечком був сантиметр. Потім ми беремо укроп.
Так, це щоб гарно заливати, вам видно було. І заливаємо на ту кількість чашки і накриваємо запарюватися.
На смак це буде міцна чорна кава еспресо, приємний баланс закінченості смаку, бо італійці знають толк в каві. На перший погляд може здатися, що кава фільтро – це винахід сучасності. Але перші згадки про заварювання цим методом кавових перемелених зерен уходять аж в 15 століття.
Тарілочку. Теж це фарцані, тарілочки із різної форми, латуні, і срібні, і мідні. Також є, хто подобається щось більш сучасне, то є тарілочки, чашечки і підносики стальні. Це сталь. Так, це ми беремо старовинну таку чашечку, бачите? Фірма Форцані. І значок, що воно посріблено. Silver Plate. Всередині срібло. Так, ставимо. Так, дивимося, пройшло. Ну, добрим раночком наливаємо. О, аромат пішов чудовий. Все. Дякую за увагу. Смачної вам кави. Користуйтеся на здоров'я.